Рідкісна удова колекція дому Kilian. Лише погляньте на це пакування. Ще шкатулки старого формату. В мене є 4 аромати цієї колекції. Amber Oud – це аромат деревинний, пудровий і зігріваючий, наче ти закутався в тепле пальто. І це саме той випадок, коли дівчина пішла, а шлейф лишився. Musk Oud – це прохолодний старт травневої троянди з льодом, а з часом аромат зігрівається і стає чутно мускус та пудру. Далі у нас Rose Oud, і це про троянду і шафран. І я б сказала, що це самий красивий аромат про троянду з помадними нотами. І наостанок Pure Oud. Чистий уд, аромат уду та бальзамичні ноти. Він важкий та зовсім не змивається, мега шлейф. І таке враження, наче ти в Дубаї вночі ганяєш на крутому авто. Всі аромати мого магазину Обрана можна спробувати від 3 мл.